Чорне золото продовжує бити цінові антирекорди. Вперше за тринадцять років вартість нафти марки Brent опустилася нижче двадцяти восьми доларів за барель. Головна причина – зростаючий видобуток при тому самому попиті. А тут ще й з Ірану зняли санкції. Тегеран одразу заявив, що буде експортувати не менше півмільйона барелів щодня. Дійшло до того, що в деяких американських містечках пальне продають по дванадцять центів. Здавалося б, в Україні теж мали б побачити зовсім інші цифри на стелах А З С.
Вже сьогодні ми бачимо про те, що є можливість для певного зменшення цін на нафтопродукти на автозаправочних станціях. Підкреслюю, виключно ринковими методами. Чим менша ціна на нафту, тим менша ціна на пістолеті.
Проте у нас не все так просто. Вітчизняний пістолет виявляється чи не золотим. Голова уряду грізно дав вказівку вирахувати ідеальну чи то реальну формулу вартості бензину. Профільне міністерство вкотре оголосило так звані індикативні ціни.
Процеси погодження провели.
Мовляв, ось вам орієнтир. За їх підрахунками, найпопулярніший бензин А дев'яносто п'ять має коштувати не більше двадцяти гривень за літр, пальне А дев'яносто два – вісімнадцять гривень дев'яносто дві копійки, а дизель трохи більше шістнадцяти. Та сталося не так, як гадалось. Відповідні розрахунки давно є, кажуть експерти енергоринку. І головною складовою в них є навіть не ціна на сиру нафту, а податки, котрі запроваджує той самий Кабмін, а затверджує парламент.
З нового року частка податків в бензині, зокрема, вже більша, ніж закупівельна вартість нафтопродуктів. Тобто визначальним фактором є податки. Податки з нового року зросли на великий, на акциз на тринадцять відсотків, підріс ще податок з роздрібного обороту підакцизних товарів.
Саме тому на усі дорікання голови уряду щодо завищеної ціни на пальне нафтотрейдери до останнього не зважали. І лише після традиційної у таких випадках закритої наради з міністром енергетики таки здались. Ціни на бензин та дизпаливо зменшились в середньому на тридцять копійок та гривню відповідно. Та чи буде далі? Навіть якщо ціна нафти впаде до десяти доларів за барель, то це зовсім не означає, що українці таки дочекаються дешевого бензину. Адже вартість палива тільки на сорок відсотків залежить від розцінок на нафтопродукти. Ба більше, навіть якщо прибрати усі драконівські акцизи та податки, залишається ще один фактор, котрий напряму впливає на розцінки операторів – це курс долара. За приблизними підрахунками, укріплення зеленого на гривню додає до літра майже сімдесят копійок, а стабільністю нацвалюта не відрізняється.
Найголовніше на сьогодні – це девальвація. Чому вона важлива для цін на нафтопродукти? Тому що і закупівельна вартість, і податки встановлені в валюті.
Нафтопродукти ми купуємо за долари по імпорту, да, тому що ми імпортозалежна держава, у нас не вистачає своїх ресурсів, у нас їх тільки на п'ятнадцять відсотків.
Тому українським автовласникам радіти особливо нічого, як і загалом усій країні. Адже різке здешевлення нафти на світових ринках через дороге пальне на вітчизняних А З С не дає ніякого позитиву економіці, бо не секрет, що у собівартості багатьох товарів та послуг є так звана транспортна складова.
У складі собівартості сільськогосподарської продукції, ну, наприклад, щоб виробити там тонну зерна, компанія повинна закупити бензин, компанія повинна провести посівну, це все бензин, компанія повинна провести уборочну кампанію, це теж бензин, да? І компанія має це зерно якось транспортувати на елеватори і згодом до своїх споживачів, це теж паливо. Тобто компонента оця паливна у ціні сільськогосподарських товарів, вона є досить висока.
Далі буде, прогнозують аналітики. Через зменшення експорту гривня й далі буде знецінюватись. Відповідно, ціна палива теж не зменшиться. Проте у профільному міністерстві запевняють у зворотньому. Міністр енергетики Демчишин обіцяє українцям, що цього року бензин таки дешевшатиме. Аня Магда, Олексій Горбенко, телеканал «Бізнес».